Михайло Драгоманов – людина, яка випередила свій час. Михайло Драгоманов не просто вчений і публіцист, а ціла епоха української думки. Його ідеї про свободу, демократію та права людини звучали тоді, коли Європа ще тільки починала про це говорити. Він вірив, що справжня сила нації у свободі слова, освіті та культурі. Драгоманов першим висловив ідею федеративної України в межах вільного союзу народів, мрія, яка через десятиліття стала основою європейських цінностей. Його твори читали навіть у Женеві, де він жив у вимушеній еміграції, але ніколи не переставав думати про Україну. Сьогодні, читаючи його праці, важко повірити, що ці слова написані у дев'ятнадцятому столітті. Вони звучать так, ніби звернені до нас, тих, хто досі бореться за гідність і незалежність.